Артистка хору Тамара Крищук в колективі працює тридцять чотири роки. Два останніх, каже, були складними через карантинні обмеження.
Нас мусово було поділили там балет окремо, оркестр окремо, хор окремо, то нам там тільки дві годинки було. Але ми працювали. Треба людям передати, що треба співати, щоб не хворіти коронавірусом. А так все нормально. Зали в нас практично повні, ну, в зв'язку з карантином, то наполовину. Але я б не сказала, що люди там не ходять, чи бояться, чи ще щось. Ходять в масках і без масок, всяке буває, і все рівно ми працюємо.
Карантин вплинув і на географію поїздок колективу, каже художній керівник Олександр Стадник. Від початку року, говорить, провели понад сорок концертів.
Завершуємо цей сезон, досить складний, досить суперечливий, але ми провели його, я вважаю, достойно, ми не зупинялися. Давно ми так не їздили, і по районних центрах майже по всіх ми були, і в сільських будинках культури люди скучили за мистецтвом на цей період карантину і на концерти йдуть. Ми витримали всі вимоги карантинні.
Похалявити в селі не доведеться, тому що навпаки, буває навіть в селі складніше виступати, ніж на великій сцені, оскільки на великій сцені у тебе є можливість відкрити руку, кинути ногу, зробити складний технічний елемент, а в селі ти мусиш на маленькій сцені спостерігати, скажімо так, за своїми колегами, щоб нікого не вдарити, нікого не зачепити, нікому не заважати робити, виконувати їхні партії. І це не тільки стосується балету, а навіть хору.
Основа репертуару – народна інструментальна музика, поєднана з танцями і співом, розповідає артистка Алла Блащук. Використовують традиційну і сучасну манери обробки і виконання народної пісні.
Нові твори в нас зараз «Вечір, вечір, вечорочок», солістка Тетяна Кликочко, і новий твір «Моя ти голубко». Зараз знову ми його взяли в репертуар, він оновлений, нова обробка, дуже гарна, з оркестром.
Концерт Волинського народного хору відбудеться сьогодні, чотирнадцятого червня, на сцені Волинського академічного українського музично-драматичного театру. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.